І знову краса торгівельного центру. Це просто вхід в туалет. Але що мені сподобалось, так те, що якщо ти йдеш миєш руки, не якщо обов'язково треба це робити, то з крана тече гаряча водичка. Це круто. Тут такий здоровенний фудкорт. Це ось там, де Фран Лопес, там, де ми їли устриці. І тут діджей. Грає діджей. Не знаю, чи так у них завжди, чи лише вони святкують то, що ми приїхали до Барселони. Але є, що є. Які знайомі надписи Red Bull Racing, Тюдо. І навіть я сьогодні пропустив вірніше, останню гран-прі Формули 1. Але що там може бути? Макс вже чемпіон, Ландо по-любому буде на другому місці. По-любому вони виграють Макларен Кубок конструкторів. Та що там може бути цікавого? Коротше, вирішили ми піти в Ель Акваріум. Акваріум Барселони. Моя фотогігієнічна модель. Так, квиточки тут у нас. Тут у нас магазинчики. А тут у нас квиточки. Страшні риби. І так, що у нас тут є? Значить, вхід 27 євро для дорослих. 27 євро для дорослих.
Мы пришли в аквапарк Барселона. Блин, не знаю. Это так все загадочно. Не знаю даже, куда идти. Может, так красиво.
Воно таке красиве, я не знаю, як передає камера, але воно реально супер красиво.
Какой богатый водный мир. Здесь можно. Ракурс красивый.
Угу. Ой, ну тут взагалі таке враження, що ти просто запірнув з дайвінгом і в масці, і плаваєш, і дивишся на всю цю красу. Настільки це все кайфово. Просто супер.
Успокаивающе.
Угу. Так, да, так хочеться просто встати і дивитись на все це постійно. Ми добралися до акул. Так вони ж і в океані не кушають постійно рибок.
Ось вона, акулка попливла. Якісь носаті такі якісь рибки. Ні, це не риба, Міч, це щось.
Якесь названня. Буде Я же просто падаю на каждую строчку.
М? Що ти кажеш?
Я же падаю на каждую строчку.
А, втомилася вже? Як красиво, просто супер. Тут взагалі просто він огромезний.
Больше, больше. А, вот так вот должно быть.
Таке прикольно. Тут ескалатор.
Да.
Став, стоїш і їдеш.
Смотри, смотри.
Скат. О, ти диви, у нас тут прям дах. Скати плавають
Tämä menee ympäri.
зверху.
Смотри.
Щось таке прикольне.
On se
Навороченная сосиска.
Onko se huoneen isoin?
О, акула попливла.
Tää on kyllä
Здоровенна вже така.
Se on kyllä iso monsteri. Se on muuten final boss. Se on jo aika iso alue.
Такого миленького.
Kyllä hauska ruokkia. On jo.
Це прям як точно, що як дайвінг. О, акула яка.
Se on jo varmaan 100 kiloinen kala tuolla. En mä tiedä, kyllä se saattaa olla vielä iso. Tuo ylhäälläkin meni yksi iso.
На месте?
М?
На месте?
Да?
Не потеряла?
Морена.
Toi ehkä mun Mut siltä on leikattu häntä. Kato.
Toi on aika iso.
Tiedätkö sä minkä takia? Koska siinä päässä on semmoinen
Скат.
Kato, tuo on tuolla leopardiraus.
Ну, без здоров'я, ну така.
Varmaan kaikki samat.
Така в довжину метра 2, глянь. Ця взагалі, це ще більше.
Toi tuo kaukana näyttää
Метра 3.
Ei näytä.
Скати. Дуже цікаво. Просто капець як цікаво. Пока, Света! А тут взагалі отак от воно все.
Aquí este es. No, no, pero es que pensaba que era basura, pero no, mira.
Пінгвіни.
Ой, какие хвост.
Коніки.
Gli altri.
Ого, прям як я. Вилітий я. Особливо оцей. Диви.
Ah, hai visto che belli i cavallucci? Qua si vedono benissimo.
Як я працюю. Все, моя дівчинка вже втомилася.
А, чи ти тут присіла просто до скатів, да?
Скатик, я сейчас туда подхраплю под скатик.
Ну як ми без солоденького після того, як. Так, що тут у нас є? Наповнювач.
Я хочу шоколада.
Який прикольний. Млинці чи вафлі?
Я хочу вафлі.
Вафлі?
Вафлі, мабуть, з бананом.
Вафлі з бананом.
А там что нарисовано? Я не знаю. И вот финал.
Ось таке солоденьке у нас буде. Що хочеться сказати? Ми провели сьогодні чудовий вечір в Барселоні. Вірніше, ми провели два чудових дні в Барселоні. І вони були неймовірними. Скажи що-небудь.
Хотела слов выразить свои эмоции. Наскільки все було чудово, класно. Вы знаете, и летом, и зимой здесь, конечно, очень красиво. Не знаю, стоит ехать отдыхать. Путешествие сейчас самое важное.
Да, в Барселоні чудово і влітку, і взимку. Влітку я не знаю як, а взимку так 100% тут класно, а впевнений, що влітку ще краще. Тому до нових пригод! Ура!